Бить мы их будем. Да и сейчас, ну, с другой стороны, что меня всегда удивляет, это милосердие русского солдата.
Вооруженные силы России нанесли комбинированный ракетно-дроновый удар по критической инфраструктуре Украины.
Времена могут стать более жесткими. Им почему-то кажется, что после Путина придет какая-то такая размазня, которая, так сказать, вот будет подобна Ельцину. Да ничего подобного.
Тип, здравствуйте. А, Скажите, пожалуйста, это какая уже прямая линия, какая пресс-конференция с Владимиром?
Добрый день. Не первая.
Не первая.
Ни одного маломальски серьезного конкурента там не будет.
Вопрос возникает по полутора миллиону.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий випуск антипропаганди. Тут ми вам розкажемо про те, як російська пропаганда взбунтувалася проти Путіна. Так-так, а ще про те, як вони хничуть і шукають вбитими аж цілих півтора мільйона росіян. Як так трапилося, що відбувається на московських болотах, ви дізнаєтесь за мить. А на початку я запропоную вам, сама не вірю, що це кажу, взяти участь у розіграші цілих трьох квартир. Тільки уявіть собі, за донат ви можете справді стати власником цілої квартири у Києві, Львові та Вінниці. І це вам пропонує третій армійський корпус. Притому зачекайте, навіть не треба долучатися до армії, хоча краще це зробити. Про що йде мова? Штабний фонд третього армійського корпусу разом із Приватбанком запустили масштабний збір, який називається «Герої районів». Як ви розумієте, це не комерційна історія, а благодійна. Мета збору – зібрати сто мільйонів гривень на гарячі потреби корпусу. І за донат від трьохсот гривень на конверт цього збору кожен отримає можливість і право якраз і поборотися за те, щоб стати власником однієї із трьох квартир у Києві, Львові та Вінниці. Мінімальний донат триста гривень. Як тільки ви задонатили, ви автоматично стаєте учасником цього розіграшу. Щоб перейти і задонатити, все, що вам потрібно зробити, це відсканувати ку ар-код, який буде разом із нами протягом всієї програми. Уявіть собі, ви робите справді круту, добру справу, ви підтримуєте Збройні Сили України, але при тому ще й маєте можливість виграти квартиру. Це, погодьтесь, куди цікавіше, аніж все, що можна було собі уявити до цього. Цей збір, ці гроші підуть на дрони, реби, транспорт, спорядження для бійців і на все, аби посилювати нашу армію. Тож я щиро сподіваюся, що ви будете нас дивитися, слухати, коментувати і обов'язково задонатити триста гривень. Отримати квартиру в Києві за триста гривень. Це, мені здається, шанс вау. Ну, а я вам поки розкажу про те, що у школі В Приморському краї, це далекий-далекий схід Росії, повісили таку собі карту, я б сказала, правдиву, справжню, таку і треба, на якій, щоправда, немає Калінінградської області. В соціальних мережах фото миттєво розлетілося із різноманітними жартівливими коментарями типу «Росія без Калінінграду – це зрада» або «Вчителів готують до втрати території». Пропаганда швидко відреагувала, сказавши про те, що це просто така собі помилка друкарів або стара карта. Але багато хто тролить Примор'я так далеко, що Калінінград просто забули намалювати. Це, звісно, стало мемом і дуже символічно у той час, як Росія хоче приростати новими територіями, старі відпадають. Хоча і істина <clears throat> десь посередині, що, ну, так справді буває, та, і ви знаєте, скільки було історій прикрих із Кримом, коли від нас відрізали наші території. Але я дуже і дуже сподіваюся, що в історії із Російською Федерацією ця мемна історія стане пророчою. Ну а для нас сьогоднішній ранок, звісно, почався не із жартів, а із ще одного приводу, ще одного аргументу, ще однієї причини, чому так важливо підтримати трійку і не тільки. Наша армія має бути максимально сильною, щоб і спиняти російські наступи, ну і захищати нас від обстрілів. Росія провела масштабну комбіновану атаку. Сьогодні по різним українським регіонам було випущено понад шістсот дронів. Тобто, чим холодніше стає погода, тим більше стає їхня кількість. Шахеди, імітатори, ну а ще, звісно, десятки ракет. Головні цілі традиційні і добре нам відомі. Це енергетична інфраструктура, це наші стратегічні об'єкти на заході, на півдні та в центрі нашої країни. Ну і що ж, як все це продає російська пропаганда? Як і завжди, під завершення четвертого року повномасштабної війни вони стверджують про тотальну і глобальну перемогу. Все знищено. Удари наносилися по об'єктах, які живлять Збройні сили України та міста. Результати вражаючі. Серйозно? То може що? Ми вас побачимо під Львовом, під Черніговом, під Києвом. Де саме ви опинитесь? Сьогодні, як і завжди, протиповітряна оборона спрацювала фантастично, за що їм велика подяка. Більшість справді небезпечних об'єктів були знищені, хоча нам і є над чим ще працювати. А росіяни продовжують згодовувати своїм глядачам історію про неіснуючі перемоги.
Вооруженные силы России нанесли комбинированный ракетно-дроновый удар по критической инфраструктуре Украины. Как сообщают украинские мониторинговые каналы, по целям одновременно были запущены более ста пятидесяти беспилотников «Герани». Сопровождали десятки крылатых ракет «Калибр».
Выпущенные из акватории Черного моря. Под ударом энергетические и транспортные объекты. В результате точных попаданий в некоторых регионах уже возникли перебои с электроснабжением. Света, например, нет в городе Киев, в Харьковской, Черниговской и Черкасской областях. Как сообщает украинская Минэнерго, для стабилизации системы введены аварийные отключения в Ровно после прилета ракет, блэкаут в большей части этого города. Сообщается о мощных взрывах на Бурштынской ТЭС, это Ивано-Франковская область, и в районе Киевской ГЭС, в пригороде Вышгорода, где также расположены ключевые железнодорожные узлы. Эти удары затрудняют производство и логистику военных грузов для украинской армии.
Я дико перепрошую, якщо все це так сильно впливає на воєнну логістику, яким чином ми виходимо в ефір? Яким чином я кожен раз після обстрілів записую в Києві свої випуски, йду в ефір? Ну, ясно, що є дефіцит і відключення. Але в цілому погодьтесь, що із-за поребрика це виглядає якось більш катастрофічно та епічно для нас. І от зраночку вони так втішаються і радіють, що б'ють по нам, а потім намагаються прикинутися просто наймиролюбивішими друзями України. Пам'ятаєте всіх українських військових, які повертаються додому з полону? Пам'ятаєте їхній стан, вагу? Так от, то все неправда. Насправді, русские мальчики спасають на фронті своїх українських братів. Фу, мені навіть, навіть іронічно, навіть жартома, мерзенно і гидко повторювати цю хуйню за Соловйовим. Але ця тварь, яка щодня на рівні з Скабєєвою кричить про те, що треба вбивати українців, а смерті українських дітей він називав хм, супутніми втратами. Тепер він намагається напарити історію любові до українського військового. Хто це жере? Та ясно, що таке лайно із лопати можуть їсти хіба що росіяни.
Их будем. Да и сейчас, ну, с другой стороны, что меня всегда удивляет, это милосердие русского солдата.
Вот это.
Ну, потому что только что, ну, бьются страшно. Потом чуть ли не на себе тащат этих раненых украинцев, которые сдались в плен. Успокаивают их, что никто их не собирается резать на части, что их пропаганда врет. Поют, кормят, лечат. Доводят хоть до какого-то приличного состояния. И потом они такие уже <laughs> набирающие вес, со мной беседуют. Ой, говорят, да здесь хорошо, ой, нас... Перечисляют, чем их кормят, с таким удовольствием. Потому что до этого они на позициях долго не меняли, и выглядели они, конечно, ужасающим образом. То есть сейчас, когда украинских пленных вытаскивают, их еще надо, чтобы провести всю санобработку. Потому что, ну, там беда бедовая. Просто беда.
Кстати, пленных стало больше гораздо.
Все, стали уже на ряде направлений просто уже сами пошли. Сами пошли.
От, пам'ятаєте, Путін говорив про десять мільйонів, які проживають на території Росії. Ну, та то не соромтесь, скажіть, що то і є наші військовополонені. А годують ну чим? Ну, щонайменше як Віткофа, пасікунчиком, красною ікрою, це ж росіяни. Але зачекайте, то ще не все. Сьогодні так багато буде всього смачного, а ви не забувайте сканувати ку ар-код і донатити трійці на дуже важливий збір. Виявляється, фразу ми ще навіть не починали, ми увесь цей час неправильно трактували. Е, виходить, що це було не про війну зараз в цілому, це було про Путіна. Мовляв, ось він, Янгол Небесний, голуб миру, миротворець. От після нього, не дай Боже, якщо він помре, от там може вже прийти і голод, і чума, і смерть. І якщо зараз з ним не домовитись, якщо зараз на кровавих колінках не приповзти, тоді таке може понестися. Мені тільки от цікаво одне. А оцим нецікавим, нудним, неерудованим, нехаризматичним експертам, які все це навалюють, гроші падають разом із темниками, чи оці всі бздури треба придумати самому? Авторське лайно. Ну, в тому сенсі, що такого поганого спектаклю, що всі мають боятися Путіна, ми, знаєте, давно не бачили.
Вот это странное заблуждение западников по поводу того, что все на самом деле э, зависит от фигуры Путина, да? Что вот все это из-за Путина, что вот Путин — это такая случайность, да, в историческом процессе, вот из-за него, из-за его амбиций и прочее, прочее. Понять простую вещь, что причина на самом деле гораздо более глубокая и историческая, они не хотят. Они не хотят. Причина именно в том, что исторически часть нашей цивилизации, русской, да, стала антироссией благодаря, в том числе, западному проекту. Вот в этом причина. Поэтому, когда они говорят, вот Украина больше никогда не должна, так сказать, стать объектом нападения Путина, надо понять им простую вещь, что на самом деле, пока Украина будет антироссией, она будет военной целью для России при Путине, после Путина, после того, кто будет после Путина и так далее, и так далее, и так далее. В этом главная проблема, которую они не хотят понять. Уйдут все Рютте и все остальные, как бы, но эта проблема останется. И она останется в том числе и для Украины, и для Европы, если она себя ассоциирует с Украиной, и так далее, и так далее. Я бы, честно говоря, посоветовал бы европейцам и американцам сейчас договариваться с Путиным. Они считают, что Путин, так сказать, это какой-то, значит, страшный монстр. На самом деле Путин э, очень дипломатичный руководитель, который очень долго пытался выстраивать более или менее взаимоприемлемые отношения э, с Западом. Договаривайтесь сейчас, на самом деле, э, о нейтральной Украине, о гарантиях безопасности. Потом времена могут стать более жесткими. Им почему-то кажется, что после Путина придет какая-то такая размазня, которая, так сказать, вот будет подобна Ельцину. Да ничего подобного.
Придут люди, например, прошедшие СВО, и они совсем по-другому смотрят и на вас, господа европейцы, так сказать, и на вас, господа американцы, и на вас, паны, так сказать, украинцы. Вот в чем дело. Сейчас вам надо договориться, в противном случае будет хуже, а вовсе не лучше. И вообще, даже если говорить сейчас, да, тоже, опять же, у них такой миф, там вот Путин, значит, он там сошел с ума, и поэтому там вот это все он делает. Слушайте, и в этой студии я много раз говорил, если вот, знаете, по нашей военной политике провести референдум и спросить у населения России, а что должно было быть, то уже давно бы и Европа, и Украина дымились бы от радиоактивного пепла. Все. Вот если, условно говоря, спросить большинство населения, вообще все население России, а что надо сделать? Сжечь все к ядрене фени, так, чтобы они больше рта не открывали никогда.
Ну і що ж це милосердне серце наробило? Що ж відбувається із Росією та росіянчиками? Давайте підрахуємо. Виявляється, що Росія проїбала півтора мільйона душ. Путін спалився на страшних втратах в лавах армії СВО. Зараз на основі відкритих даних, а це і некрологи, і спадкові справи в судах, це поховання та заяв самого Путіна про набір контрактників, навіть зетники і ватники легко можуть підрахувати масштабний розрив у цифрах мобілізованих контрактників, хто повертається і кого більше немає. Тож демографічна яма, пардон, війна засмоктала, як виявилося, від мільйона до півтора мільйона СВОшників. Це люди, яких набрали, але вони не повернулися. Загиблі, поранені, дезертири, трьохсоті, двохсоті або без обліку. Пропаганда ховає реальні цифри, щоб уникнути паніки. Але через чотири роки повномасштабної війни, здається, мільйон в мішку не утаїш.
То все-таки я бы начал с того, что озвучивалось сегодня на прямой линии. Я бы начал с темы количества войск в СВО и некоторых арифметических выводов из этого. Итак, на линии озвучено, что у нас порядка семисот тысяч находится в зоне СВО. Также смотрим официальные данные. Начало СВО. Численность заявлялась четыреста тысяч. Сразу здесь возникает вопрос, это с учетом донецких корпусов или без? Потому что, ну, будем считать, что без учета. Ну, или с учетом донецких. В одну сторону будем, заведомо. В сторону, ну, что называется, госструктур. Дальше. Мобилизация триста тысяч. Контрактники за двадцать второй год. Мне сейчас цифра не попадалась, но можно найти. То есть, сколько заключила контракт. двадцать третий год. Плюс пятьсот шестьдесят тысяч. двадцать четвёртый год. Плюс четыреста тысяч. двадцать пятый год. Официальные данные. Порядка четырёхсот тысяч. Там четыреста одиннадцать, по-моему, подписано контрактов. Итого мы имеем два и два миллиона. Вопрос. С учетом разницы между семьюстами тысячами. Вопрос возникает по полутора миллиону.
Я прекрасно понимаю, что это очень грубые расчеты на основании открытых цифр. Я прекрасно понимаю, что в числе подписавших контракт есть мобилизованные, которых, ну, скажем так, под, в том числе под угрозой обнуления заставляли подписывать контракты.
Они все уже такие.
Не все. Есть до сих пор те, которые до сих пор упираются. Подписание контрактов насильственное, под угрозой и так далее, оно было массовым. Это один из позорных, позорных фактов
Это является преступлением.
последнего времени, которое творилось. Но в любом случае возникает вопрос. Полтора миллиона. Полтора миллиона. По которым можно поставить жирный знак вопроса. Я прекрасно понимаю, что у нас одна из таких зияющих дыр, например, это так называемая категория без вести пропавших, в которой очень немало людей, которые в том числе попали там, под мясные штурмы и так далее. Проблема имеет место быть. Проблема, во-первых, потерь, во-вторых, абсолютно необоснованных потерь. И я бы здесь еще сказал, даже не фактор мясников, даже не фактор мясных штурмов, а проблема заключается в том, когда даже нормальные военные организмы, даже там, где каждого бойца ценят, за нем заботятся, они в конкретных случаях по, ну, объективным причинам это нельзя, по субъективным причинам несут очень тяжелые потери. Из-за чего? Из-за острейших проблем с точки зрения материально-технического обеспечения, из-за острейших проблем с точки зрения организации.
А тепер плюсуйте, що на додачу із втратами у живій силі, тобто в ресурсах, в людях, в Росії ще й безкінечно кожен день відбуваються втрати в економічних показниках. Не минуло і тижня з, з прямої лінії Путіна, як на федеральних каналах стали чомусь раптово сіяти зраду. Тільки Пиня розповідав про те, як Росія зараз попереду планети всієї. Новітні технології – Росія, зброя – Росія, космос – ну, звісно, Росія. Ну, принаймні, це так виглядає в його голові. А тим часом в студію Соловйова експерти за гроші того самого Путіна розповідають про відсталість Росії, що навіть найближчі друзі Федерації обходять Москву на повороті, випереджаючи у розвитку. Тим паче, що це не важко, коли Росія увесь свій ресурс витрачає на війну. Тож я попросила штучний інтелект скласти свій топ занепадаючих галузей економіки. І виглядає він наступним чином. Автомобілебудування. Падіння виробництва від двадцяти до сорока відсотків. Лісопромисловий комплекс, значний спад через втрати ринку Європейського Союзу. Вугільна промисловість, криза із дев'яностих, збитки на мільярди. Машинобудування та будівельні матеріали. Падіння від трьох до сорока восьми, половина від всього ринку. Легка промисловість, харчування, суттєве зниження, нафтогазова сфера. Падіння доходів до сорока дев'яти Відсотків. Це знижки на експорт, ну і металургія та видобуток, скорочення експорту та дефіцит в цілому. Ну а в студію Соловйова говорять тільки про енергетику. Панове, та беріть ширше. Там від цієї економіки скоро лишиться тільки рожки да ножки.
Смотрел, э, э, Индия, мы все время говорим о Китае, Индия ставит задачу к тысяче, так, две тысячи сорок седьмому году сто гигаватт ядерных мощностей добавить. Просто когда мы говорим о современной энергетике, о современном моменте, мы многократно говорили о том, что сейчас все строится на том, что ты производишь. То есть новые технологии, искусственный интеллект требует колоссальных мощностей. И вы как раз... А это невозможно без денег. И вы говорили то, что у Китая же, да, там планы, от которых мы, вежливо говоря, отстаем, а тут еще и Индия.
У них четыреста тридцать гигаватт в этом году и в следующем более пятисот шестидесяти гигаватт.
А у нас?
Э, у нас в этом году один и семь, ну и в следующем так где-то два-три.
Каждая по два гигаватта максимум.
Ну, так, в среднем, да.
Я просто к тому, чтобы мы понимали, не только Китай нас готов обойти на повороте, но и Индия колоссально. Притом Индия хочет ядерной энергетики, в которой мы пионеры, в которой мы лучшие в мире.
Ну, ну смотрите,
Направду дуже багато сфер втрачено давним-давно, але це ж ніколи не заважало росіянам просто множити брехню та продовжуйте розповідати, що ви перші і найкращі. Ну, хтось з росіян це перевірить. Я, в принципі, думаю, що російських пропагандистів буквально вчать, як брехати і не червоніти, як породжувати фейки на льоту. От вам красномовний приклад. Журналістка Першого каналу взяла інтерв'ю у Стіва Розенберга. А це, на секундочку, аж цілий редактор бі бі сі, який, щоправда, не говорить російською. Але кого це спиняє, коли треба розповісти про те, що купа іноземної преси зібралася на прямій лінії у Путіна. Ну, ці відомі журналісти, знаєте, з Білорусі, ДНРщини, Осетії, ну і ще раз цілий редактор бі бі сі Стів Розенберг, яким, щоправда, виявився звичайний російський зет-воєнкор. Російська пропагандистка продала ватника, представника В Г Т Р К, наче це британець. А от справжній Стів Розенберг пізніше іронічно в соціальних мережах відреагував, що навіть сам і не знав, що має двійника, і що російське телебачення, мабуть, так вважає.
Говорили о том, что очень много аккредитовано журналистов и иностранных. Ну и вот в том числе, кто не успел добежать, потому что, ну вот посмотрите, расстояние огромное, тот снимал на сотовый телефон. Это вот в частности сегодня здесь мы видим и Стивена Розенберга. Сейчас посмотрим, у нас тоже провода, может быть, получится подойти.
Просто спросим хотя бы. Стив, здравствуйте. А, скажите, пожалуйста, это какая уже прямая линия, какая пресс-конференция с Владимиром Не первая.
Добрый день. Не первая.
Вот э, у Стива была возможность уже даже не раз задать вопрос.
Стів говорить російською, як ви бачите, набагато краще, ніж середньостатистичний Степан. Але, як виявилось, далеко не всі слідкували за кожним вдохом і видихом Путіна, за кожним його словом і його риторикою. Бо, судячи з усього, вже навіть і найупоротіші російські пропагандисти відбились від рук і вирішили навалювати крінжа в розріз центральній лінії партії. Гаспарян дозволив собі критикувати цілого Верховного. Пиня каже, що треба обов'язково в Україні проводити вибори. На що Гаспарян, який, певно, має набагато вищу експертизу, каже, що старий дід, ти що несеш? Ну, добре, добре. Допустимо, про старого діда я додала від себе, але в цілому він говорить про те, що це не має жодного сенсу. Так хочеться запитати, Гаспарян, а ти що, забув, як в руках Путіна і ФСБшників ссикатися? Ти що, вирішив, що тобі дозволили мати власне право голосу?
Они обсуждают, что вот в Верховной Раде сейчас будут думать, как провести выборы. Что само по себе смешно. Ну какие это выборы? Выборы кого? Ну, это, это что? Это, это э, выборы Зюса на следующее царствование? А кто ему будет конкуренцию составлять? Ну, совершенно очевидно, что если нынешняя украинская власть, которую заботит только один момент, это удержать себя во власти, да, и продолжать э, воровать деньги. Вот если эта власть говорит, да, давайте подумаем о том, как провести выборы, неужели не очевидно, что ни одного маломальски серьезного конкурента там не будет? То есть это будут, по сути дела, третьи безальтернативные выборы подряд.
Такий Путін тупий і наштовхає знову на безальтернативні вибори. Але на цьому, друзі, все, чи майже все. Тому що єдине, що лишається в нас в запасі, це дивовижний ролик. Все, що треба знати про державний додаток, яким насильницьки витіснили звичайний Телеграм з Росії та WhatsApp. Макс, пам'ятаєте, як багато росіян обурювало, що їм прям нав'язують, де в цьому додатку мають сидіти діти, студенти, бюджетники, всі мають бути переведені тільки в Макс. Так от він робить ставку, виявляється, в рекламі на великий розмір. Ну, Макс, зрештою. Великий розмір піструна. Піструна, яким давним-давно Пиня і поводив, і поклав на обличчя недорогих росіян, забравши в них навіть месенджери, щоб просто втоптати і показати, Що він, ну, все останнє в них забере, всі свободи і право вибору. Таке враження, що він це робить, аби куражитись і просто перевіряти межу, за яку можна зайти. Але росіяни будуть терпіти все і стільки, скільки треба.
А что у тебя есть еще? Ммм, как же ты круто выглядишь. Воу, помедленнее. Сюда. Что у тебя для меня? Вот это новость.
А я ж, друзі, нагадую вам про наш збір. Штабний фонд третього армійського корпусу разом із Приватбанком запустили масштабний збір «Герої районів». Мета – сто мільйонів на гарячі потреби корпусу. За донат від трьохсот гривень на конверт збору кожен отримає можливість виграти три квартири від трійки. Ну, якусь одну у Києві, Львові чи Вінниці. Приймається, звісно, будь-який донат. Ви знаєте, що все надзвичайно важливо, але в розіграші бере збір від трьохсот гривень. До речі, кількість ваших донатів, вони теж не обмежені. Чим більше ви зробите, тим більшим буде шанс на виграш. Долучайтесь, допомагайте нашим військовим, підтримуйте їх, не забувайте лишати свій лайк цьому випуску, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і обов'язково бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!